Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас дуже класний рецепт хліба. Хліб просто неймовірна структура. У мене сьогодні він буде з додатками, з сиром, зеленою цибулею. Хліб, який готується без вимішування тіста. Все дуже просто, легко, я покажу всі нюанси. Виходить надзвичайно смачно, готуйте обов'язково. В зручну ємність для замішування тіста відправляємо двісті мілілітрів молока. Молоко має бути тепленьке, не гаряче, а таке тепленьке, щоб руці було приємно. Додаємо дві столові ложки без гірки цукру або одну столову ложку з гіркою цукру. І я додаю сьогодні свіжі пресовані дріжджі, їх знадобиться вісімнадцять грамів. Ось так розминаю в руці і додаю. Можна використовувати сухі, їх знадобиться шість грамів, або це дві чайні ложечки без гірки. Все це перемішуємо вінчиком до більш-менш однорідного стану. Окремо я розбиваю одне середнє яйце, воно має бути також кімнатної температури, витягніть його завчасно. Я його ось так виделочкою перемішую. Додаю не все яйце, а частинку зовсім чуть-чуть залишаю, щоб змастити потім перед випіканням хліб. Додаю також дві столові ложки рослинної олії. У мене сьогодні оливкова, але можете використовувати соняшнику, ту, яка вам подобається. Все це ще раз перемішуємо. І я додаю через сито борошно, додаю частину лише, знову перемішую і додаю сіль. Додавайте сіль на цьому етапі, в цьому рецепті. Я додаю одну чайну ложечку з помірною гіркою. Можна навіть трішки більше ось так додати, тому що хліб виходить такий помірно солоний. Все це перемішуємо і поступово додаємо борошно. Десь в два-три підходи я додаю через сито і перемішуємо. Я спочатку перемішую лопаткою, а потім, коли стає незручно перемішувати лопаткою, вже підключаю руки. Тісто має вийти ось таке надзвичайно м'якеньким, <clears throat> навіть трішки липкуватим. Сьогодні на таку консистенцію у мене пішло триста вісімдесят грамів борошна. Але в рамках двох столових ложок може бути розбіжність, тому що у всіх різне борошно, тому орієнтуйтесь, будь ласка, на тісто, воно має бути надзвичайно м'яким. Накриваємо зараз його харчовою плівочкою або пакетиком, можна рушничком, і залишаємо в теплому місці без протягів на двадцять хвилин. У мене минуло двадцять хвилин, і тепер я роблю ось те, що я роблю, дивіться на відео. Я забираю тісто з мисочки і ось такими рухами, ніби тісто Завертаю всередину, ось так його ніби підвертаю всередину, і я так роблю десять разів з однієї сторони, потім руками з іншої сторони. Повністю тісто ніби як постійно так завертаю всерединку. Повторіть це ось так десять разів. Коли це зробили, відправляємо знову в цю саму ємність, де тісто буде підходити. І тепер знову накриваємо харчовою плівочкою або рушничком і залишаємо на годинку. Тісто має збільшитись в об'ємі в два-два з половиною рази. У мене минула година, ось так чудово підійшло тісто. Підпиляємо поверхню трішки борошна, багато не використовуйте. Викладаємо сюди це тісто, воно неймовірне. Тепер ось так ручками його обминаємо, щоб вийшов весь оцей вуглекислий газ. Тепер збираємо тісто знову в одну грудочку. Ось так, і перевертаємо. І в такому положенні залишаємо ще тісто відпочити на п'ятнадцять хвилин. В цей період я вирішила приготувати додатки. Додатки до хліба. У мене сьогодні буде зелена цибулька і сир. Це дуже смачно. Але ви можете зробити з чимось іншим, з якимось насінням буде смачно, з якимось іншими додатками. Хліб виходить неймовірним. Я беру гарний такий пучок цибулі, десь грам п'ятдесят, можна навіть трішки більше. Нарізаю дрібно. На цьому етапі ви можете цибульку підсолити, тому що хліб виходить такий помірно солоний, і якщо у вас буде не дуже солоний сир, то можна цибульку ще підсолити і так навіть ножем трішки розтерти, буде ще смачніше. Тісто відпочило, і тепер його потрібно ось так трішки можна руками розплюскати, можна відразу використати качалку. Його розкатуємо в ось такий прямокутник. Не потрібно дуже великий, я просто по розміру своєї доски десь сорок на тридцять сантиметрів, ось така в мене дошка. Викладаю сюди всю цибульку, розподіляю її рівномірно і наверх я викладаю свій сир. У мене сир твердий, і я його залишаю з такими досить великими шматочками, виходить навіть цікавіше, можна натерти на крупну тертку. У мене ось такий варіант. Сир також рівномірно розподіляю, всього у мене тут сто грамів. І тепер руками скручую в такий плотненький рулетик. Підрівнюю його, щоб він був більш-менш однакової товщини. І тепер беру гострий ніж і роблю ось такі надрізи. Відправляємо хліб у форму. Ну, у мене така форма ось довгенька, довжина її тридцять сантиметрів, ширина дванадцять, висота або глибина шість сантиметрів. Я нічим не змащую, відправляю відразу у форму. Важливо використовувати форму, яка не є дуже товстою. Ось такий варіант, тут, як в мене, прям ідеально. Перш ніж будемо відправляти випікатися, потрібно дати останній раз хлібчику піднятися. Десь хвилин двадцять-тридцять, все буде залежати від температури в вашому приміщенні. Я залишаю на тридцять хвилин, накриваю плівочку і залишаю. Також вімкніть розігріватись духовку до двохсот градусів вверх-вниз без конвекції.
Все, можна відправляти випікатися хліб. Змащую його відкладеним жовтком, яйцем, у мене яйце, і відправляю в завчасно розігріту духовку. Ви розігріваєте духовку на двісті градусів, а коли поставили в духовку хлібчик, зменшуйте на сто вісімдесят, верх-низ без конвекції і випікайте приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Все буде залежати, звісно, від розміру вашого хліба, від форми і від особливостей вашої духовки. Перші хвилин тридцять духовку не відкривайте, а потім готовність перевіряйте обов'язково середини з шпажкою або зубочисткою. Серединки хліба вона має виходити повністю сухою. Відразу готовий хліб, ось такий він красивий, виймаю з форми і даю йому повністю охолонути. Звісно, у мене цього ніхто не дочекався, уже через півгодинки я його нарізала. Хліб просто неймовірний, дуже запашний, дуже м'якенький, ось такий волокнистий, він просто дивовижний, дуже смачно. Готуйте, не пожалкуєте. Як завжди, дякую за ваш лайк, за ваш перегляд, за ваш коментар. Пишіть коментарі, це надзвичайно важливо для розвитку каналу. І сподіваюсь, скоро зустрінемось. Миру нам і любові. Пока-пока!